Ми працюємо крилами літакового типу. Основа – це бомбардування в глибокому тилу противника за 50-100 кілометрів. Інколи буває і подалі. Ми наводимо гарний кіпіш в глибокому тилу противника.
Кажуть, там оце, хлопці, давайте гоу, полетіли, треба терміново. Буває, накидають там якісь цілі і щось цікавеньке або актуальне для нашого засобу. Ми обираємо, і хлопці дивляться, які будуть це виконувати, кажуть, можуть, не можуть. І якщо можуть, гов, полетіли.
Знаходимо слабкі місця противника, аналізуючи ці цілі і виконуючи бойові задачі на ураження і знищення особового складу противника, техніки і всього іншого. І стратегічно важливих об'єктів, я би так сказав, даби не дати можливість йому розгорнутися, зробити логістику напередок, не буде піхота забезпечена озброєнням, їжею і все іншим, піхота ворожа не буде працювати.
Є розвіддані по цілях, які є взагалі. Це все збирається, потім аналізується, що треба скоріше, пізніше, на що є запит от наразі, що треба прибрати, щоб не заважало нашим хлопцям виконувати своє завдання. І аналізуємо, обробляємо, надаємо, плюс аналізуємо після ураження, що як сталося, чому і що треба доробити, а що ми вже зробили.
Я можу так сказати, 90% відпрацьовується. 10% – це більше протидія ворожого ребу, протидія ворожих перехоплювачів, яких на цьому напрямку дуже багато. Ми знаємо, хто тут працює, ми аналізуємо ворога для того, щоб знайти слабкі місця, для того, щоб уразити його зненацька, вилетівши з-під хмар, скинути бімбочку і бистренько піднятися і сховатися. На одному з напрямків вразили, вже не секретну установку «Поле 21», ми допомогли, щоб вона не працювала. Після нашого ураження біля цієї, як говориться, ворожої техніки, наші розвідники, літаючи на тому напрямку, нас дуже сильно нам дякували, що вони літають як козаки, спокійно, і їх ніхто не глушить, і РЕБ не працює. Я вважаю, ми допомогли і отримали підтвердження, що дійсно ми виробили те, що потрібно, щоб ворог не працював ребом і давали можливість нашим розвідникам розвідувати обстановку на тій території.
Ми відпрацьовуємо на полігонах зазвичай просто протоколи того, як ми це робимо безпосередньо на бойових. І далі на бойових це як злажений механізм працює. Це не дуже складно, це можна порівняти, я не знаю, там, з протоколами того, як працює там мінометка або артилерія. У них все по часу розраховано. У нас немає такої суперточності, але треба все одно розуміти послідовність дій і що робити, якщо щось іде не так.
Я дуже радий, що в мене такі люди. Ми їх кожного не підтачували під себе, а ми підтачували колектив для загального костяка. І це саме головне. Не треба одного виділяти, що він найкращий, і біжимо за одним. Хтось у нас знає краще там, хтось знає в електроніці, хтось знає в авіаційній сфері, хтось більше знає, як правильно викопати окоп. Це теж для нашої роботи і бліндаж викопати, це теж дуже важливо.
Ми досить довго притиралися між собою, як правильно працювати, хто на яких ролях буде. Насправді у нас ролі не дуже розділені, ми взаємозамінні, ми можемо замінювати кожен там іншого в тих задачах, які виконуються. Я можу, в принципі, замінити будь-кого. Частіше за все, задачу пілота, оператора насправді виконую я, бо в мене більше досвіду, і я вмію це робити.
Ви ж розумієте, для того, щоб працювала пташка, щоб вона піднялась в небо і працювала по ворогу, потрібно дуже багато роботи.
Всі думають, що літак взлетів, полетів, виконав роботу, повернувся, час польоту, оце його робота. Ні, йде підготовка, аналіз цілі, планування, підготовка літака предпольотна. Це дуже багато людей приймає в цьому участь, і кожен, хто виконує свою функцію, є безпосереднім учасником ураження цієї цілі. Починаючи від механіка, майстра, пілота, навіть, вибачте, закінчується взводним. Тому що командири, я вважаю, приймають також рішення. Бувають мої рішення, я можу неправильне рішення прийняти, але я завжди совітуюся з людьми, з пілотами, з майстрами, з головним сержантом свого взводу. Я завжди консультуюся для безпеки екіпажу, для правильності і влучності виконання місії бойової. Тому якщо мені механік підійде і скаже, літак не може виконувати роботу, а мені будуть давати вказівку летіть, я відмовлю летіти і скажу, в мене є рішення безпосереднього техніка, який сказав, борт не готовий, борт не БГ.
Я вважаю, що в БПЛА підрозділах це абсолютно можливо, і я навіть можу сказати, що в деяких ролях, наприклад, там пілоти-оператори, дівчата навіть краще в чомусь, бо вони більш зібрані, вони менше відволікаються на якусь, не знаю, якусь показуху і щось подібне. Да? Вони більш сконцентровані на роботі. І це мені дуже подобається, насправді. У мене в відділенні є дівчина, і вона суперпілот.
А у нас дві пілотеси. Одна пілотеса безпосередньо виїжджає на бойові виїзди, друга пілотеса теж має ВОЗ, але вона займається трішки аналітикою, дешифруванням.
Я не є яра феміністка, давайте скажемо так, поміркована. От. І мені не складно з хлопцями працювати, все окей. Ну, тобто, Ну, звісно, хлопці є хлопці, специфічний там юмор, але я до них звикла, мені ок. Звісно, там можу там щось приготувати смачненьке, хоча і хлопці у нас дуже гарно готують. Ну, на рівних, але я відчуваю, що я все ж таки дівчинка, тобто не відноситься до мене там, я братана.
Про команду можу однозначно сказати, всі добровільно хлопці прийшли і дівчата, проходили відбір, проходили рекрутинг через рекрутинговий центр. Ми відбирали спроможних, толкових, бажаючих воювати, бо техніка у нас специфічна, не кожен зможе працювати з такими літаками.
Тому що будь-який пілот, будь то там пілот FPV, пілот Мавіка, пілот іншого літального апарату, в нього має бути трошки усидчивості, тому що це займає час, увага має бути, щоб замітити любу мелоч, тим паче в такій погоді замітити ворога замаскованого потрібно трошки, трошки уваги.
В процесі навчаємось, тому що це робота з відео, фото, матеріалами, це робота з інформацією, тому вона потребує достатньо багато уваги, якогось специфічного мислення, але в цьому навчаєшся, нічого страшного немає, все можна робити.
Я б сказав так, що рекрутовані люди, які мають бажання попасти в такі підрозділи, особливо якщо вони мають якийсь бекграунд до цього, там, інженерний, технічний чи щось подібне, у них більше шансів стати успішними в таких підрозділах. А так, я не бачу різниці між мобілізованими і рекрутованими в плані того, кого можна чому навчити. Просто рекрутовані, скоріше за все, будуть мати більше мотивації і швидше навчатися.
І на даний час у нас проходить відбір. Ми шукаємо мотивованих, молодих, старих, без різниці, які хочуть працювати, нищити ворога і виганяти його з нашої землі, щоб побистріше вже ця війна закінчилася. Тому ми відкриті, можна так як легенька реклама, да, вона працює, бажаючих працювати. У нас робота, не скажу, що безпечна, вона на війні завжди небезпечна. Так що приходьте, доєднуйтеся, будемо дуже раді, навчимо всьому. Всі в мене пілоти з військово-особливими спеціальностями, і всі знають свою справу, і кожному довіряю. Ми єдина команда, єдиний костяк. У мене дуже велика мрія, що в мене буде декілька, ну не десятків, це вже багато. Давайте так, від 5 екіпажів, які будуть одночасно відпрацьовувати і наводити шуміху в глибині противника, і щоб вони навіть голову не підняли і розуміли, що їм треба валити з нашої землі.